Прогноз погоди в Україні на понеділок, сьоме жовтня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня, в прямому сенсі слова, позаливає абсолютно усі області. На заході і сході очікуються невеликі дощі, а от у північному, центральному та південному регіонах синоптики прогнозують справжні грозові зливи. Заморозків, на велике щастя, не буде навіть у високогір'ї Карпат. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, сьомого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У понеділок, сьомого жовтня, дощі різної сили і характеру литимуть в усіх регіонах без винятку. Південь у Одеській області вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три в світлі години, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище за нуль, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Миколаївщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, в Криму і у Херсонській області сильні грозові дощі. Вітер західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс одинадцять плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів вище за нуль. У Хмельницькій, Івано-Франківській і Тернопільській областях в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс десять плюс вісім. На Закарпатті і у Чернівецькій області в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять плюс дев'ять. У Львівській області в денні години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні плюс дев'ять плюс сім. У Карпатах вдень температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів вище за нуль, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. В усіх восьми областях західного регіону України невеликі дощі, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять шість плюс двадцять вісім, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять плюс дванадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять плюс двадцять два, вночі від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невеликі дощі, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні плюс шістнадцять плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в темні плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в нічний плюс дванадцять плюс дев'ять. На Полтавщині вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять один, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх областях центрального регіону України шалені грозові дощі. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять плюс дванадцять. У Житомирській області вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в темні плюс п'ятнадцять плюс тринадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс дванадцять плюс чотирнадцять, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Сумщині і у Чернігівській області сильні грозові дощі, у Житомирській і Київській областях невеликий дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. сьомого жовтня очікується сильна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне п'яти балів. Це дуже високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. І, будь ласка, робіть добрі справи кожного дня. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!